Вітаю, друзі! Сьогодні в мене на огляді три прості, але дуже корисні штуки від Proove, які допоможуть швидко покращити якість ваших відео. Це бездротові петличні мікрофони Proove Studio, кільцева лампа Proove Halo 12 та трьохосьовий стабілізатор Proove Axis. Ці пристрої вирішують конкретні завдання, роблять звук чистим та якісним, світло приємним для очей та рівномірним, а відео плавним та професійним. Якщо ви блогер, стрімер або просто знімаєте контент для соцмереж, це такий базовий набір, який точно варто мати, щоб глядачам було приємно вас дивитись. В цьому відео я покажу, як я використовую кожен з цих аксесуарів, які проблеми вони закривають і в яких сценаріях будуть корисними. Але для початку рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! У створенні контенту є одна річ, яку більшість новачків недооцінює. Це не камера, не монтаж і навіть не світло. Це звук. Бо якщо глядач тебе не чує добре, він просто закриває відео, навіть якщо картинка максимально кінематографічна. І це факт, який розумієш одразу після кількох перших невдалих записів. Тому почнемо саме зі звуку. Це бездротові петличні мікрофони Proove Studio. Кейс тут зроблений з матового пластику, що додає практичності та захищає від подряпин. Він заряджається через USB Type-C, а стан батареї відображають індикатори на передній частині кейсу. В комплекті два мікрофони та один універсальний ресивер з невеликим екраном. На ньому можна бачити рівень заряду ресивера і мікрофонів, стан підключення, активність шумодава, ефект ехо або м'ют. Є кнопки для регулювання чутливості обох мікрофонів одночасно. Кнопка живлення, джек 3,5 мм, вхід для підключення до камер і Type-C для всіх інших підключень. Для фіксації ресивера передбачена кліпса, яка сумісна з холодним черевиком на вашій камері. А в комплекті є всі необхідні кабелі. Це AUX кабель для підключення до камери, кабель з Type-C на Lightning для підключення до старіших айфонів, а також кабель з USB Type-C на USB Type-C для підключення до нових айфонів, Android смартфонів або навіть комп'ютерів чи ноутбуків. Також в комплекті є вітрозахист для кожного з мікрофонів і навіть маленький мішечок для зручного транспортування. Самі мікрофони оснащені кнопками живлення або ж м'ют, якщо мікрофон вже ввімкнений. Є кнопка для увімкнення-вимкнення шумодава та кнопка увімкнення ехо. А при утриманні можна активувати Bluetooth, щоб додавати звукові ефекти або музику з іншого пристрою, який ви підключите через Bluetooth. На самих передавачах є вбудовані мікрофони. Просто прикріпив кліпсою на одяг, ввімкнув і можна знімати. Також кожен передавач оснащений портом USB Type-C для заряджання і роз'ємом 3,5 мм міні-джек, який використовується для моніторного звуку в реальному часі. Тобто можна підключити навушники безпосередньо до передавача і одразу чути, що саме він записує. Це зручно, наприклад, коли записуєш інтерв'ю або перевіряєш якість звуку на відповідній локації. Але тут є кілька моментів, які варто знати заздалегідь. По-перше, моніторинг можливий лише з передавача. Приймач свого виходу для навушників немає.
Тож оператор не зможе контролювати звук напряму з приймача під час запису. А по-друге, до передавачів не можна підключати зовнішні дротові петличні мікрофони. Тобто звук записується тут лише через вбудований мікрофон самого передавача. І ще один момент, який варто врахувати, що передавачі відносно великі. Вага кожного передавача приблизно 30 грамів. Кріпляться вони лише за допомогою кліпси. Магнітного кріплення тут немає. Тому вони завжди будуть в кадрі, якщо кріпити їх на одяг. До того ж, передня частина корпусу ще й глянцева, тож під певним освітленням вона може трохи блищати. Проте, наприклад, для мене це не так вже й критично. Мені головне, щоб якість звуку була на дуже високому рівні. А якість звуку ви якраз можете чути, тому що все це відео було озвучено за допомогою мікрофона Proove Studio, який підключений до моєї камери Sony ZV-E1. Завдяки таким габаритам автономність досить гарна. Працюють вони до 10 годин на одному заряді, а кейс дозволяє декілька разів ще підзарядити їх, наприклад, в дорозі. Дальність роботи Proove Studio до 100 метрів на відкритій місцевості, тобто можна спокійно переміщатись по вашій локації і не переживати за сигнал. Найголовніше для мене, що система ця працює за принципом plug and play. Підключив і відразу записуєш. Не потрібно нічого налаштовувати, встановлювати ніякі драйвери чи завантажувати сторонні застосунки. А два мікрофони в комплекті зручно використовувати, наприклад, для двох співрозмовників або як запасний варіант, поки перший заряджається. Щодо якості самого звуку, то, на мій погляд, для свого цінового сегмента Proove Studio звучать просто відмінно. Частотний діапазон тут від 50 Гц до 20 кГц, тож голос передається природньо, без завалів. А тепер я хочу протестувати, як справляється шумодав на мікрофоні Proove Studio. Зараз шумодав вимкнений і ось таким чином записує звук цей мікрофон. Тепер я вмикаю на телефоні шум дороги, роблю його досить гучним. Ось таким чином, я думаю, що весь цей звук прекрасно вловлює мікрофон. А тепер натискаю кнопку і активую шумодав. Все, шумодав активовано, ось таким чином мене чути. Звичайно ж, звук дороги нікуди не зникав, він все ще досі присутній. Також дивіться і слухайте, як відсікає цей шум мікрофон Proove Studio. Раз, два, три, раз, два, три. Ось таким чином мене чути. Вимикаю шумодав, і ось така якість звуку без шумодава. Раз, два, три, раз, два, три.
В Proove Studio є ще одна річ, яку цінують блогери – це універсальність. Наприклад, сьогодні ти знімаєш на телефон, завтра на камеру, а післязавтра записуєш подкаст на ноутбук. І тобі не треба ніяких окремих мікрофонів для кожного сценарію. Ти просто міняєш перехідник і далі працюєш. Для блогера, який часто знімає на виїзних зйомках або міняє локації, це майже ідеальний варіант, бо не треба плутатись з дротами, не треба сидіти біля мікрофона, і при цьому якість залишається на відносно професійному рівні. От і виходить, що Proove Studio – це зручний мобільний інструмент, який реально економить час та нерви. І саме тому я вирішив сьогодні почати відео саме з них. Бо хороший звук – це фундамент будь-якого контенту. Коли зі звуком вже все гаразд, наступне, про що треба подбати, це, звичайно ж, світло. Бо навіть дорога камера не витягне кадр, якщо обличчя в тіні, а баланс білого постійно гуляє. І тут на допомогу приходить Proove Halo 12. Це кільцева лампа, яка підійде і для зйомки відео, і для стрімів, і просто для роботи перед камерою. В комплекті, окрім основного LED-кільця, є інструкція, тримач для телефона на ніжці, яка вкручується безпосередньо в кільце, ще один тримач, який можна закріпити окремо, наприклад, на штатив без світла. І, звісно, сам штатив, що складається з двох частин – міцної основи та телескопічної трубки. Збирається лампа дуже просто, буквально за декілька хвилин. Все стає на свої місця без будь-яких зусиль. Діаметр кільця 12 дюймів або 30 сантиметрів. І цього розміру цілком вистачає, щоб рівномірно підсвітити ваше обличчя, навіть на відстані приблизно метр-півтора. Лампа дає м'яке розсіяне світло, тому немає жорстких тіней під очима чи, наприклад, носом, що часто буває з дешевими LED-панелями. В лампі встановлено 188 світлодіодів загальною потужністю 10 Вт. Вона підтримує три температурні режими: холодне світло, тепле світло та нейтральне світло. І також плавне регулювання яскравості. Тобто можна легко підібрати баланс під конкретну локацію. Також лампа має RGB підсвітку. Є різні режими роботи, можна обрати статичний колір або ввімкнути динамічне переливання. Це чудово підходить як для створення м'якого фонового світла, так і для того, щоб додати в кадр трохи руху та атмосфери. Управління тут максимально просте. На дроті, що виходить з лампи, є невеликий пульт для зміни режимів і налаштування підсвітки. А на кінці дроту є роз'єм USB звичайний, через який лампа отримує живлення. Працює вона від будь-якого зарядного блоку чи, наприклад, повербанка з мінімальною потужністю 10 Вт. Тож її зручно брати будь-куди з собою. До речі, під час блекаутів ця лампа вже не раз мене рятувала. Просто підключаєш її до повербанку і отримуєш повноцінне, досить яскраве світло. В комплекті є штатив, який регулюється по висоті від 60 до 160 см. Тобто можна поставити лампу і використовувати її як настільну, або підняти майже на рівень очей, як я зараз, коли використовуєш лампу стоячи. Лампа має декілька кріплень. Одне з них – це холодний черевик, а інше – це 1/4 дюймів всередині. В різьбу можна вкрутити ось такий тримач для смартфона, який йде на гнучкій ніжці. Його можна нахиляти і повертати під будь-яким кутом. Для новачків ця лампа – це дуже просте та гарне рішення. Не потрібно окремих софтбоксів чи великих студійних панелей. Просто підключаєш її до повербанку, виставляєш потрібну температуру світла і маєш акуратне рівне світло для будь-якої зйомки. А от що справді потрібно людині, яка хоче знімати влоги на вулиці і робити більш професійні огляди і проводки, так це ось такий трьохосьовий стабілізатор. Яким би потужним не був вбудований стаб в вашому смартфоні, навіть найкраща електронна стабілізація не зрівняється з роботою механічного трьохосьового стабілізатора. Proove Axis має діапазон обертання майже 330 градусів по кожній осі. Працює він до 8 годин від одного заряду, а також має вбудовану підсвітку і декілька режимів стабілізації з можливістю автоматичного відстеження обличчя або руху об'єкта. Для тих, хто не зовсім розуміє, навіщо потрібен такий пристрій, я зараз покажу найпростіше порівняння. Відео зняте просто з рук і відео зняте з стабілізатором Proove Axis. Як бачите, стабілізатор компенсує навіть різкі рухи та будь-яку тряску, роблячи картинку ідеально плавною. Якщо ви любите знімати прогулянки містом, архітектуру, тренування або будь-який контент в русі, тобто динамічний, цей гаджет точно підніме якість ваших відео. До речі, саме з його допомогою можна знімати плавні проводки, от ті самі кадри, які ви постійно бачите в оглядах, коли камера ніби плаває навколо об'єкта. З Proove Axis це можна зробити без жодних проблем. Знизу ручки є різьба 1/4 дюймів, в яку можна прикрутити комплектний трипод. Тому стабілізатор можна використовувати як звичайний настільний штатив. Або ж взагалі можна в цю різьбу встановити звичайний штатив і використовувати таким чином. Під'єднується він до смартфона через Bluetooth, а кнопками на ручці можна керувати зйомкою, змінювати режим стабілізації, вмикати підсвітку або навіть користуватись зумом. Але якщо завантажити фірмовий застосунок за QR-кодом, то можна розширити функціональність і використовувати, наприклад, відстеження обличчя, коли стабілізатор буде слідкувати за вами самостійно. В стабілізаторі є невеликий вбудований ліхтарик, який має декілька режимів яскравості. Він допоможе отримати нормальні кадри при недостатньому освітленні.
Як на мене, Proove Axis – це саме той випадок, коли невеликий гаджет може суттєво підняти рівень ваших відео. З ним навіть звичайна прогулянка чи короткий влог виглядатиме, ніби знятий на камеру з оператором. Плавні рухи, точне відстеження об'єктів, жодних смикань чи тряски. Все виглядатиме акуратно. І головне, вам навіть не потрібно купувати професійну техніку, щоб отримати якісний результат. Достатньо навіть смартфона, який у вас вже є. Якщо зібрати всі ці гаджети разом, Proove Studio, Proove Halo та Proove Axis, ви фактично отримуєте повний базовий набір блогера. Звук, світло і стабільна картинка. Це три кити будь-якого якісного відео. І якщо ви тільки починаєте знімати, то ці речі допоможуть вам стартувати без болю, технічних проблем і зайвих витрат. Тож не відкладайте, починайте знімати прямо зараз. А посилання на всі ці пристрої я залишу в описі під цим відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо цей огляд був вам корисний, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, який із цих трьох гаджетів вам сподобався найбільше. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе і до зустрічі в наступних роликах.